Вітаю вас, дорогі серця, у місяці жовтень на каналі Olga Divina і для нашого енергообігу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та коментуйте відео. Сьогодні я пропоную вам не просто енергопрогноз, а це енергоналаштування на місяць жовтень, що містить, звичайно, енергетичний прогноз, але формат цього відео полягає в тому, що я передаю зцілюючі вібрації на місяць жовтень, що налаштують вас на найкраще, найгармонійніше проживання цього часу, дадуть можливість звернути на певні аспекти вашого життя. Отже, влаштовуйтесь зручно, і ми починаємо. Сомокоротія лакая сіана та яранаї кіана аса. У єдності сила і проявлення кожної людини. Еморототія сакатая амарала ікіана катасикіру лою кінокою. Ефойоролія насай. Ці коди Всесвіту, що лунають і проходять крізь кожну клітинку, крізь Д Н К усіх, хто слухає це налаштування, всіх, хто торкатиметься, тих, хто налаштований, приносить зцілення, благополуччя і найкраще проявлення у своєму житті. Місяць жовтень – це дійсно місяць квантового стрибка. Попередні місяці були під знаком паузи. У цій сакральній паузі проявилися потужні коридори затемнень, портали сім сім, вісім вісім, дев'ять дев'ять. І якоюсь мірою тіло, душа, емоційна оболонка потребували відпочинку. І ось наступив місяць жовтень, що абсолютно відрізняється енергетично, що пропонує нам вийти на новий рівень і перетворити енергетичні прогнози на енергетичне налаштування, а також зцілити себе. І цей прогноз покликаний зцілити і налаштувати на найвище проявлення.
Цього місяця відбудуться потужні зміни у кожного. Цей місяць допомагає жити так, як бажає ваше серце. Використовуйте його можливості. Нарешті ми можемо сказати, що це час перепочинку від усіх потрясінь, коридорів затемнень, які проявилися у минулі місяці. Відчувайте цей місяць як місяць щастя, як місяць того, що потрібно виправити, і тому, чому потрібно вийти на новий рівень. Тут і зараз зосередьте свою увагу на своєму хребті. Нехай ця лінія буде лінією заземлення, що проходить у землю та у самий центр небес, до Отця Небесного. Дихайте і відчувайте, як нові енергії вливаються у ваше серце, проходять крізь ваш центр життя, заземляються та циркулюють від маківки до кінчиків пальчиків на ногах, від кінчиків пальчиків на ногах до маківки голови. Дихайте рівно, максимальна увага на тілі. Тут і зараз на рівні Д Н К іде зміна перепрограмування вашої системи. Ісакарали імоно королю порисай кіната і караниялай тіасай кьоромотосой кіана кіара натай кіа аморойо лосіанаса. Це коди налаштування світлових мов на ваше найкраще проявлення, зцілення і позбавлення від усіх контрактів, пактів, договорів, які склала ваша душа і які приносять вам горе, розчарування і дискомфорт. У місяці жовтні почніть нову справу.
Щось маленьке, що приведе до великих змін. Навіть найменша творчість може стати ключем до великих подій. Цей місяць жовтень наповнений також спецпропозиціями для кожного із вас. У зв'язку з моїм днем народження я відкриваю тиждень спецпропозицій з шостого жовтня по дванадцяте жовтня і запрошую вас на програму "Я магніт любові", а також на всі види послуг, які надаються Ольгою Дівіною. Саме в період з шостого по дванадцяте жовтня ви маєте можливість придбати зі знижками, а також отримати ще додаткові подарунки. Проявляйтеся, наповнюйтеся частоти вищих представників, покровителів, підтримують вас, створюють баланс і відновлюють ваше пошкоджене Д Н К. Вдих, видих. І повертайтеся до свого фізичного тіла, відчувайте його, обійміть себе, доторкніться і поставте намір жити із серця, творити із серця, діяти із серця і думати із серця. І так і є для мене, для вас і для усіх живих істот. Пам'ятайте, що ми одне єдине ціле. Ми синергія, ми єдність, ми є Всесвіт.